Пане Андрію, дуже емоційна гра, бойова, нічийний результат, який все ж дозволив сьогоднішнім господарям пройти далі. Як вважаєте, чого вашій команді не вистачило? Адже на початку гри зрівняли рахунок за сумою двох матчів і могла гра зовсім по-іншому піти.
Ну, якщо не враховувати початок матчу, з нашої сторони був досить пасивний, так? І десь епізодично були в нас в першому провал, е, в таймі провали. Взяти другий тайм, ну, на мою чисто скромну суб'єктивну точку зору, ми переграли суперника, знову ж таки, зі сторони. У нас було предостатньо моментів. Чого забракло? Ну, на сьогодні, на сьогодні ми важко входили психологічно в ігру. Потім гра стабілізувалась, на сьогодні нам не вистачило реалізації моментів, як би це банально не звучало.
Присутність своїх вболівальників на сьогоднішній грі як допомогло команді, як вплинуло на гру?
Та впливає воно само собою, я вже казав, це зовсім інакша атмосфера, бачити, вболівальники, Рівне, Львів, всі разом сфотографувались. Надзвичайно фантастична атмосфера, в таких, в такій атмосфері повинні проходити матч. Тому що пусті трибуни, ну, ми розуміємо, чому це, але як тільки додаються вболівальники і господарів, і гостей, ну, це, це щось неймовірне. Це віддача гравців відразу збільшується в рази.
Ваша команда припинила боротьбу за кубок, до, до плей-офф чемпіонату теж вже не потрапили. Чи можете коротко підсумувати загалом сезон для команди, яким він був?
Можу, я вже казав, якщо б ми цією командою хоча б почали сезон, так, і десь точечно би підсилились, ну, я, я так думаю, сподіваюся, що результат би був трішки інший. Е, якось так воно так, е, ну, не те, щоб дивно, але видно, що команда в кінці сезону прибавляла. В кінці сезону вже прибавляла, ми трішки освіжилися, але це вже було трошки запізно. Тому якби ми зайшли вже з цими хлопцями, ну, я думаю, так, що результат би був трішки інший, ми би за вісімку поборолись, у нас би було більше шансів.
Дякуємо.